Добрий день. Коли минулого разу я розповідав про камеру від CADDXFPV, яка має назву Infra Camera, я казав, що на всіх коробках, які я отримав, була вказана напруга, діапазон напруг від 5 до 20 вольт. Але я казав, що якщо ви поглянете на специфікацію цієї камери на сайті, то можете побачити, що діапазон дещо інший від 9 до 24 вольт. Я під'єднував всі мої камери до 5 вольт, вони начебто працювали добре, не було ніяких нарікань, але вони закінчилися, і я замовив нові камери. Ось в новому пакунку, який отримав від CADDXFPV, я побачив ту ж саму коробку, але вже інша наліпка, і тут можете побачити, що напруга, яка потрібна для цієї камери, вже від 9 до 24 вольт. Звісно, я відправив e-mail в CADDXFPV з питанням, яку саме напругу потрібно використовувати, тому що якщо ви відкриєте цю коробку, то тут є якась листівка, де можна побачити, що вхідна напруга для неї 5 вольт. Який саме потрібно вольтаж подавати на камеру, 5 чи 9. Чому це питання важливе? Тому що якщо ви використовуєте цю камеру, наприклад, на контролері SpeedyBee, то там є бек, який дозволяє вам отримати 9 вольт. І можете приєднувати цю камеру до 9 вольт, і не буде ніяких проблем, незважаючи на те, що надруковано на коробці. Але в моєму випадку я використовую Matek, і ось Matek не має бек на 9 вольт, тому я маю тільки дві опції: під'єднати її до 5 вольт або під'єднати до 24 до батареї. Можливо, треба встановлювати бек або щось інше, тому я відправив їм запит, і вони відповіли майже наступного дня, де вказали, що вони робили ці камери в двох варіантах. В старих версіях камера працювала в діапазоні від 5 до 20 вольт. А ось нова версія, яку я отримав, тут можна побачити десь дату виробництва 2024-09, вона вже працює в діапазоні від 9 до 24 вольт. Це значить, що потрібно звертати увагу на коробку і використовувати цю камеру, звісно, з тим, що надруковано на цій коробці. Ну, а хто використовує мої дрони, якщо ви бачите, що там камера припаяна до 5 вольт, то це так і потрібно.
Для новітніх версій я спробую припаяти її до батареї, а можливо, навіть встановлю маленький бек на 12 вольт, щоб не було ніяких проблем і вона добре працювала.